І до інших новин випуску. Днями до Переяслава Хмельницького із творчим візитом приїздив музикант із Сполучених Штатів Америки. Хто саме та чим дивував американець місцевих, відомо нашому журналісту і поціновувачу музики Андрію Рижову.
Всі покою щиро прагнуть, а не в єдин гуж всі тягнуть, той направо, той наліво, а все браття, то диво.
Цієї середи до музею кобзарства НІЕЗ Переяслав завітав музикант і композитор, який власноруч робить давні музичні інструменти, навчає гри на бандурі, продюсує народні ансамблі та всіляко популяризує українську кобзарську традицію Юрій Фединський. Цікавим є той факт, що пан Юрій народився та виріс у Сполучених Штатах, але коріння його роду тягнеться з українського краю, про що й свідчать його прізвище та ім'я. Сьогодні в музеї, що має найтісніший зв'язок з музикою, Юрій Фединський знайомив присутніх із таким незвичайним інструментом, як торбан.
Коли дивимося на торбан, ми бачимо, скільки ці струни. Ми бачимо, що це навряд чи народний інструмент, дуже тонко, дуже делікатно. А питання, для чого створили такий інструмент? Так? І відповідь. Беремо перші барокові лютні, вони були створені, щоб грати так звані барокові лютневі фрактури.
Як зазначає музикант, торбан надзвичайно важкий інструмент, але водночас цікавий тим, що зачаровує слух своїм неповторним звучанням. Разом з Юрієм часто виступає і його дружина Марія, яка, за прикладом чоловіка, співає та грає на басолі – смичковому інструменті, схожому на віолончель. Не став винятком і сьогоднішній концерт.
Are those clear fires which vanish into smoke? Must I praise the leaves when no fruit I find? No, no, where shadows do custody stand, thou may be accused if thy sight be dim. Oh, love is like to
До слова, Юрій Фединський наразі мешкає на Полтавщині в невеличкому селі Крячківці, де заснував кобзарський цех та проводить літній кобзарський табір, у якому він безкоштовно навчає майстрування та музикування на версаївській кобзі, кобзарській бандурі, торбані, гуслях та інших інструментах. На запитання, чому вам довелося покинути Штати, Юрій відповідає: у першу чергу, аби заповнити кобзарський вакуум, що з тих чи інших причин виник на теренах України.
Бо де краще займається торбан і кобзарство, ніж на Україна. Я спробував в Америці, і там теж серед діаспора дуже плідні праці було, як той, хто кобзарує. Але бази наші, це став Полтавщина. І я думаю, що це доречно, бо ми хочемо, що кобзарство до Полтавщини, до серцевини Кобзарщини повернулося. І ми знайшли, що там є, ну, кажемо, вакуум кобзарський, де ми хочемо заповнити і щоб розповсюджували, починаючи з самі полтавські селища.
Відтак перед присутніми гість виконав як давні українські думи, так і музику європейської культурної традиції, а також репертуар духовного характеру як на православну та католицьку, так і на протестантську тематику.
Lord said to Moses, pull up your shoes, out of the flock will you I choose. Tell me who's that a riding? Tell me who's that a riding? Tell me who's that a riding? Oh, book of the seven seals.